Мишеня Тім не хоче їсти. Зимовий вечір. На вулиці хуртовина. Мишеня Тім стоїть біля вікна зі своїм іграшковим ведмедиком. Ого-го, скільки снігу, радіє Тім. Зранку зліпимо великого сніговика і кататимемося з гірки, так, Теді? Тіме, гукає мама, мий лапки і сідай за стіл. Мама пов'язала Тімові слинявчик, і Теді теж. Вони разом вечерятимуть. Дивись, я приготувала сьогодні щось дуже смачне, каже мама і наливає йому повну тарілку морквяного супу. Але Тім не хоче їсти. Краще сидіти біля вікна і дивитися, як кружляють сніжинки. Я не буду, їсти не цікаво, бубонить Тім і складає лапки на грудях. Що ти, Тім, це ж твій улюблений морквяний суп, умовляє його мама. Не хочу, я розлюбив моркву. У неї несмачний колір, ниє Тім. Голос у нього тремтить, дві сльозинки скочуються по щоках. Треба їсти, Тім, інакше в тебе не буде сил, ти не зможеш бавитися та гуляти. Ну і нехай, бурчить Тім, мені все одно. Може, ти хочеш сиру? Пропонує мама. Ні, сир я теж не люблю. Це неправда. Всі мишенята люблять сир, і Тім його просто обожнює. Але зараз йому здається, що він взагалі нічого не любить. Ні моркву, ні сир, ні пшеничні зернятка. Він встає зі стільця і йде у свою кімнату, тягнучи за собою ведмедика. Цукерки! Ось що я їстиму, заявляє мишеня. Цукерки їсти цікаво. Але ти не можеш їсти лише одні цукерки, зауважує мама. Від цукерок псуються зуби. Ну і нехай. Тук-тук-тук. Що це? Хтось стукає у вікно. Хто б це міг бути? Гей, господарі, відчиніть, будь ласка, мені дуже холодно. Тім з подивом розглядає коника, стрибунця за вікном. А мама вже пішла відчиняти. Вибачте, я страшенно змерз, втомився і зголоднів. Чи немає у вас ложечки гарячого супу або скоринки сиру? Запитує коник. Звичайно, є. Щоправда, деякі мишенята запевняють, що у морквяного супу несмачний колір, а сир взагалі гидкий. Мама коситься на мишеня, і Тім червоніє.
Мама начерпала конику суп і дала хліба із сиром. Ой, як смачно! Це вам не цукерки. А то я зранку тільки цукерки і їв, скаржиться коник. Тім дивується, невже мамин суп смачніший за цукерки? А гість так швидко орудує ложкою і так прицмокує, що Тім починає шкодувати, що відмовився від супу. Даремно ти не їш суп, каже коник мишенятку. Я не їв весь день, навіть співати не можу, а мені на концерт. На концерт, здивувався Тім. Так, я повинен співати у вашому місті сьогодні ввечері. І ось я зранку зібрався, а снідати не став. Вирішив, що не хочу. Взяв із собою цукерки і пішов. Тільки на цукерках довго не протягнеш. Замерз жахливо. Коли голодний, завжди холодніше. Я сто разів пошкодував, що не поїв. Добре, що ви нагодували мене. А ви нам заспіваєте? Запитує мишеня. Тепер запросто. І коник заспівав їм пісню про мишенят, які люблять сир та моркву і ростуть великими та сильними. Потім коник подякував їм, попрощався і пішов. Можна мені трохи супу? Попросило мишеня. У нього раптом прокинувся апетит. Звісно, любий. Тім швидко з'їв усе до останньої крихти і задоволений облизав вусики. Ну, що, наївся мій маленький, все з'їв, каже мама і обіймає Тіма. Це я навмисне поїв, щоб завтра в мене були сили зліпити сніговика і покататися з гірки. Я Тедді обіцяв, ми ще й поснідаємо добре і точно не змерзнемо, заявляє Тім, і мама посміхається.